З Великоднем вас вітаю! Добра і миру вам бажаю! Хай здорові будуть всі, хай завжди лад буде в сім'ї. Горе вас нехай не знає, лиха біда хай вас минає, зігріє свято хай теплом, любов'ю, вірою, добром. Побажати хочу в свято, щоб жили завжди багато, вірили, щоб в чудеса, хай поможуть небеса. В Великодній день прекрасний, хай добро розквітне рясно, душу хай любов зігріє, хай надія в серці тліє. Миру вам і розуміння, злагоди, тепла, терпіння, світлих посмішок і віри, сил, кохання і довіри. Миру в душах вам і щастя, пережити всі напасті і чекати лиш чудес. Святом вас! Христос Воскрес!